Неначе лід і полум'я все горить. Ранок зустрічає нас сваркою знов. Ти кричиш ненавиджу, я кажу навзаєм. Та доля сміється і зводить нас разом. Але в тиші ночей, коли згасає вогонь, що всередині серця шепоче, це не сон, твої слова мов грім. Та в очах є тепло, ми загубились у війні, та шукаємо одно. Ненавиджу, люблю, що за хаос у душі, моє серце стрибає у безмежній висоті. Ми двоє полярних, та дивись, як горимо. Наша історія вибух, та ми разом назавжди.
Здорово, пацани, я ще не жонатий. Демографічна криза у світі, а тим більше в Японії, вже не страшилка на ніч міністрам, а реальність сьогодення. Японія вже тривалий час стикається із серйозною демографічною кризою. Ця ситуація не тільки впливає на економіку, але й має глибокі соціокультурні корені, пов'язані із трансформацією способу життя молодого покоління. Однією з причин є те, що японці все менш схильні до традиційної моделі сім'ї. Серед молодих японців популяризуються ідеї індивідуалізму, які підштовхують їх до самореалізації через особисті хобі, творчу реалізацію та кар'єру, яка в буквальному сенсі губить молодиків. Замість створення сім'ї вони все більше часу приділяють саморозвитку, відпочинку та розвагам в Геншині. Окремо варто згадати отаку-культуру, яка об'єднує людей, що захоплюються мангою, аніме, іграми та іншими проявами поп-культури. У випадку пацанів особливо помітна тенденція до перенесення емоційної прив'язаності з реальних стосунків на об'єкти віртуального світу. Набули популярності навіть так звані шлюби із віртуальними персонажами чи аніме-фігурками, які символізують глибоке занурення у вигаданий світ. Індустрія, яка обслуговує інтереси отаку, розвинулась до неймовірного рівня. На ринку з'являються інтерактивні подруги, віртуальні асистенти, роботи-гуманоїди, мобільні додатки, які імітують стосунки. Ці технології створюють ілюзію любові та прихильності, зменшуючи потребу у створенні реальних зв'язків. Аніме, манга, ігри та навіть деякі інтерактивні технології створюють альтернативну реальність, яка для багатьох стала більш привабливішою за реальне життя. Для багатьох японців, особливо чоловіків, такі захоплення стають основною формою відпочинку. Це може призвести до зменшення соціальної активності та значному зниженню інтересу до романтичних стосунків із реальними дівчатами. І не дивіться на мене з моїми китайськими симуляторами побачень. То все для контенту і нічого більше. Повертаємося до наших хомячків. Як же це впливає на суспільство? Та доволі таки погано. Старіння населення означає, що кількість працездатних громадян зменшується, а потреба у соціальній підтримці літніх людей зростає.
Економіка зазнає тиску через нестачу молодих фахівців, а сільська місцевість часто опиняється покинутою через відтік молоді до мегаполісів. Іншою вже соціальною проблемою стає також ізоляція. Молоді японці, які обирають життя без сім'ї, часто стикаються із самотністю, адже багато їхніх інтересів є індивідуальними, а не колективними. Такий спосіб життя, хоч і зручний у молодому віці, але може призвести до психологічних проблем в майбутньому. І саме ця проблема стала причиною для створення та реалізації манги, а потім адаптації її в аніме формат. Саме непряме навіювання через подібні тайтли, як от дівчат з Хоккайдо, яке було пропагандою внутрішнього туризму, ці ж самі гарячі джерела, пляжні епізоди, які всім набридли, та цілі тайтли, створені на основі якоїсь конкретної причини. В даному випадку у нас тайтл «Я одружився на однокласниці, яку ненавиджу». Якщо ви не помітили, у японців є дивний такий фетиш на однокласниць, друзів дитинства та тентаклі. Згадуємо проблематику самотності і розуміємо, що це якраз таки вузьке коло їхнього спілкування. Геру ми в рівняння не беремо. Так, перестаю душнити, переходимо до цього прекрасного тайтлу. Починається аніме з сцени представлення ключових персонажів тайтлу, яких відкривають в доволі гучній формі, коли якась шухляда пристає до молодика за якусь погано виконану роботу. На її місці я б так сильно не кричав, бо на наступний раз я зробив би ту ж саму роботу, але вже на відчепись. Крик вікарія Амелії перериває на диво потужній вікарій подруга, яка вирішує конфлікт, спустивши його з горки. І тут дивовижний дедуктивний метод Хімарії підказав їй, що вони кохають один одного. А фраза про любов пробуджує в них ще більший порив емоцій, від якого ми і будемо гигикати весь тайтл, якщо він вийде до моменту виходу цього відео. Після школи, як наше могутнє і нездоланне лисячко йшло додому, йому починає дзвонити діду та зве його на чаювання з тортиком.
Добрий день, це Льоня. Ну, знаєте, де ми зараз? Ми в Донецьку.
А водночас бабка кличе свою внучку. Рібку вони так і не дістали, зате отримали запрошення на весілля. На їхнє весілля. Все правильно, у вас немає галюцинацій. Дід та баба в буквальному сенсі одружують своїх спиногризів, адже в давнину, коли вони й самі не були досить такими дорослими, у них і в самих не було цих самих романтичних відносин один з одним. І після кончини своїх других половинок зійшлися і зрозуміли, яке щастя вони втратили. І тому, щоб не повторювати своїх помилок та не вступати в КПІ, вони вирішують одружити наших двох школярів у такому ранньому віці. Ще б записали їх на курси вишивки бісером, чи запихнули в ту школу із аніме більше, ніж подружжя. Їхня практика подружнього життя їм знадобиться більше, аніж Джіро та Аяне. Чи як її там звали, вже забув. Звісно, по всім законам жанру молоде подружжя відмовляється. І тому дідусю не залишається іншого вибору, як переписати все своє майно, компанію та 20 метрів кишечника на Аноніма 137, якого він буквально знайшов на дорозі. В той же час бабка погрожує внучці, що замість зручної та звичної вінди вона буде всі свої селфачі робити на Лінуксі.
Ну тут навіть німці так не знущалися. На рішення дається 3 дні. Але ні, їх буквально на наступний день селять у новесенький щойно куплений будиночок із фанери. Навіть всі речі перевезли. Я просто в шоці. Умови проживання такі: спати разом, готувати їсти разом, дивитися мої відоси також разом і разом тримати секрет Полішинеля про їхнє заміжжя. Фух. Після першої серії я думав, що це буде нісенітниця для секундних приколів та смішної нарізки для рілсичів Тіктока. Хоча тут вони також є, але все одно. Переживши це все, ми потрапляємо на другу серію, яка не просто рже над сюром, а й трохи показує, як похвилинно налагоджувати життя із іншою людиною. Аніме нас починає вчити, що так чи інакше, але треба йти на компроміс. Якщо ти навіть не зможеш спробувати змінитись хоч трішечки, то не сподівайся, що хтось буде змінюватись під тебе. Можливо, думка до болю проста і очевидна, але, згадуючи, що я живу в світі, де є курва вагітна у 16, задумаюся, що для декого це шок-контент. Ну, типу, де таке бачено, що треба любити ближнього свого? Хто знає, як я це зв'язав, але пам'ятайте, це аніме показало, як треба прогинатись під діда заради спадку, уживатися із жінкою, сестричку носити на руках і головне, без команди жінку не чіпай. Тільки себе і то під пильним наглядом батьків. Так, що там по висновку? Аніме поєднує комічні, абсурдні та водночас повчальні моменти. На перший погляд, історія здається простою нісенітницею, створеною для секундних жартів. Проте під шаром гумору та сюрреалізму приховані важливі життєві уроки. Сюжет розгортається довкола героїв, які опинилися в доволі дивній ситуації. Через бздики в голові одного старого діда та бабки, що говорять про шалений культ поваги до старших у самій Японії. Незважаючи на абсурдність цих обставин, аніме піднімає важливу тему стосунків, взаєморозуміння та компромісу. Герої вимушені жити разом, стикаються з викликами, що вчать їх шукати спільну мову та підтримувати одне одного, навіть у найнезручніших ситуаціях. Гумор тайтлу підсилюється через перебільшення деяких сцен. Проте в цих кумедних епізодах режисер робить глибокі зауваження щодо сучасного суспільства, акцентує на тому, що багато хто забуває про важливість поваги до інших та готовності змінюватись заради гармонії у стосунках. Говорити про аніме з точки зору графона є про що. На момент виходу даного огляду вийшло кілька серій, тому ручатися за якість наступних мені доволі важко. Але й те, що ми бачимо, доволі якісна та стильна мальовка. Стильна в такому ж плані, як і Дандадан. Усі всі ставочки з чібіками прикольні та веселі. Але тим не менш, назвати цей тайтл шлаком язик не повернеться, бо відразу видно, що гроші пішли на пропаганду здорових та традиційних цінностей на збереження сім'ї. А на цій повчальній ноті я буду з вами прощатися. Дякую за лойсік та перегляд, цілуйте папу, поважайте маму, не сидіть довго перед екраном та гасіть компуктер. Покеда!